Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні в мене на ремонті, <clears throat> так скажем, на програмному ремонті мій карман на 1 терабайт. От такий він. Silicon Power з USB 3.0. Причина в ньому — це втрата інформації. Втрата інформації виникла через те, що я через DiskPart почав його шаманити з ним. І через то в мене злетіла бібліотека файлової системи. Чи як вона там точніше називається. Коротше, файли на диску є, але немає каталога, по якому щоб операційна система могла дивитися, звідки зчитувати ці файли. По аналогії можу привести з книжкою. Якщо в книжці взяти, видерти листки з розкладом, де яку тему шукати чи ще щось, то приходиться листати все вручну. Ну, принаймні така сама і з моїм жорстком возникла проблемка. Парився я з ним довгенько, ну, знайшов, як можна через яку програму це все встановити і прочитати. Зараз переміщаємось за комп'ютер, і я все покажу. І так, наш жорсткий диск ми підключили, во він, диск H. Не при ніяких случаях його не форматувати. Так, дальше. Вот программа як називається Get Data Back from NTFS. Запускаємо, бажано від адміна запустимо. На всякий випадок. Так. Ну, це так ясно, що це у нас програма. Як вона йде? Portable. Зараз запускаємо сканування повністю всіх жорстких дисків. Так, це в нас шостий диск на 932 ГБ, то есть терабайтник. Нажимаємо Next. Next.
О, зараз пройшов етап сканування, не знаю, там секцій, директорій. Коротше, йде процес сканування. Після цього процесу вон де файлики вже замигало, що знайшло. В яких я печалька був, коли в мене цей жорсткий накрився. Там ж всі мої бекапи, теж файли важливі. Але головне не форматувати. Форматувати вспієте його ще відформатувати, а спочатку лучше пошукати всі реальні методи. Я десь 2 чи 3 дня реально парився тако біля комп'ютера шукати, щоб восстановити свої дані. Вот і, соответственно, прочитана наша бібліотека. Datasheet, Games, Index, Music, Otaku, Recooker, Soft, System Volume Information, Nippon, Hacker, документи. Будемо восстановлювати дані з Datasheet. Потім. Ну, самі важливіші, наверное, тут з Datasheet файли це Wi-Fi роутер. Так, де ті? Qt. А, Wi-Fi роутер. Думаю, цілу папочку TP-Link восстановлювати ми не будемо. Давай в цю папочку восстановимо. Як тут? Що? Info. Па-па-па-па-па, па-па-па. Давно я цю процедуру. А, о, copy. Дальше вибираємо нашу папочку. Ми будемо на диск F восстановлювати. І нова папка 3. Во, сюди. Во наша диск F. Нова папка 3. Вона пуста. І нажимаємо ОК. Во, пішов етап восстановлення. Все, файлики наші восстановилися. Прошивки, конфіги злиті, full flash. От що було важливе. Ну все, народ, кому лайк, кому дизлайк, а кому сподобалось, підписка. Всім пока.